Відстоїмо його, ні?
Добрий день.
Давайте я буду все читала.
Сьогодні,
Ні, ні, я вам подам цього.
Ні, ви,
сьогодні вперше.
Читайте, читайте спочатку.
я буду все читала. А чого ви?
Ви не рвіть, не рвіть, я вам дам, не рвіть.
А я не, я не буду рвала, але ви мені не перекидайте. Давайте я все буду читала.
Будь ласка, візьміть, читайте.
Правильно.
Будь ласка, візьміть, я вам дам руки, але ви просто все.
Та я не буду рвала, я не є
Скажіть, будь ласка, а хто ви є?
Я є виконроб.
нервно.
Виконроб, представтесь, прізвище, ім'я по батькові.
Так. Ярослав Михайлович Мукодин.
Е, Виконроб е, в підприємця Матла, так?
Так.
Е, Скажіть, будь ласка, хто дав дозвіл е, знищувати дерева тут зараз?
Це не є
І
А що це є?
дерева, це є, це є хащі.
Дерево шатається, якщо має п'ять сантиметрів, шатається за дерево вже.
Це є хащі.
хто зараз сказав
Це є кущі.
Чекайте, то було насаджено для того, щоб був
вирубувати зелені насадження?
Дерево
свіжий воздух і
Ви
шатається, як має п'ять сантиметрів, вже
красота.
погоджували це з е, екологією?
шатається дерево.
Ми маємо
Чоловіче, давайте не будемо ще сперечатися,
Ви по...
дозвіл на, на початок будівельно-монтажних робіт.
є кущі. Оце дерево росте. Його ніхто не ріже, а це кущі.
Все, цей дозвіл дає право все робити.
Я перепрошую, ще ну був КАМАЗ тут екраном ось таке во вирвали на наші очі.
Дерево. Ну, та.
І ви кажете,
Де воно
І ви кажете,
і
де, де воно є?
що не дерево? Та вам діти поліції лишили цей.
правильно, він забрав на КАМАЗ, а йдемо подивимося, що лишилося.
Той КАМАЗ стоїть, вон ніде він не поїхав.
А вже стоїть, так?
Ні, а ми давайте подивимося, що там було.
Ні, ніякого
А там вон дерево, яке
Це на наші
Ну, ну.
знищене було, ще вон лежить.
очі він вирвав ось таке дерево, і не дерево, це вже
То не дерево, та? То теж кущ, та?
дерева тут
зріз був.
Та
нема, дерева не ми
Правильно,
чуєте, дівчиці
не...
ви його
ви ваші пеньки є.
Ну,
То не витягнули.
зрізали, ви його зрізали, а пеньок вирвали на наших очах.
Ну.
Ну що ви нам
То вже все, вже не дерево.
коли ми зрізали дерево?
говорите? Все, ви зрізали раніше?
Ходіть, покажіть, покажіть, де ми зрізали дерево. Покажіть.
Ну то правильно, ви його забрали.
От ось пні є.
Покажіть, покажіть.
Ну цей пеньок забрали сьогодні на наші очі, ще будете говорити.
Ти маєш, ти маєш роботу чи ні?
Скажіть, будь ласка, чого ви знищуєте зелені насадження? І огороджуєте стадіон, громадський стадіон?
Підходьте на п'яту годину до нас на офіс, ми вам все покажемо і розкажемо.
А чому ми маємо приходити на офіс? Хто ви є? Представтесь, будь ласка, звідки ви є?
Я вам дам всю вичерпну документацію.
Ви є тернополянин? Ви проживаєте, прописані де?
Так, в Тернополі, не по злуки, але є тернополяни.
Тут? По злу вулиці Злуки? Де саме приписані?
Підходьте на офіс, я вам все покажу.
Хоч щось за місто ніхто не хоче. Йдіть стройтеся скільки хоче. Ні, тільки десь є частинка землі, вже треба служити.
Скажіть. Ми спостерігаємо картину, що знищуються дерева. Вон, бачите, скільки вирубаних дерев. Знищують дерева.
Зараз то СБУшник приїде.
Підприємець знищує дерева. Бачите, які зелені насадження вирубуються і е, огороджується стадіон, який належить громаді міста Тернополя і дітям. А ваш, шановний підприємець, діти є?
Продажна журналістика.
У вас є діти? Чи ви дбаєте тільки за свої власні інтереси, а не за інтереси України?
Що це вам дозвіл раз, два, знов дозвіл дали? Мало вам було першого разу чи як, шановні? Скажіть, будь ласка. Мало вам було першого разу? Ви хочете дайте гроші на війну, люди гинуть, а ви будуєте що?
Ви знали, скільки ми дали, чи ні, чи так Кричите, що ніхто не
Я не кричу, я говорю.
Пан-
Ви будуєте, за що будуєте?
Пан Матла, пан Матла, давайте сідаємо в машину і їдемо в молитовний дім.
І будуємо, і на- і на то
І подивитися, що зараз хоронять айдарівця.
Так.
Вас немає, вас совість.
Ви знаєте, скільки дітей таких по Україні хоронять?
А вас совість є?
Їх треба забезпечити. А за рахунок чого держава забезпечить?
За рахунок чого?
таких, як ми забезпечить.
Ми не проти, ви будуйте, але ви будуйте в інших місцях.
Беріть в другому місці, не на стадіоні.
Це є стадіон. Ну це є стадіон, ми не маємо проти, щоб ви
Будуй вон за Тернополем, будь ласка. Правильно, то всі комунікації.
Поки що ми маємо дозвіл на початок будівельних робіт.
Дозвіл не маєте ви дозволу.
На стадіоні?
Ні, ну я ще тут, я тут
На стадіоні?
До стадіону.
На стадіоні?
До стадіону.
До стадіону. Ну, до стадіону будуйте, але це вже стадіон.
Та дивіться ви на стадіоні, що робите.
Оце футбольне
Дивіться.
Вже вон футбольне поле, мале футбольне поле.
поле там. Оце є футбольне поле.
Хлопці грають, бачите?
У нас є дозвіл на початок будівельних робіт, і у нас є всі е, на то вичерпана
Де мають діти грати?
До
документація того, що
А то треба звати з
стадіону, вон отам той побігнув
Пане, ви
Києва, щоб вони
до стадіону.
мені скажіть, де
от,
зв'яжуться з Києвом.
тут ще є таке місце, щоб молодь
до цих воріт.
Ну як то з Києва не прийде, то
пішла, розважилася, трохи кості розуміла.
Я...
вже відзвонюється.
Скажіть, на Східному, на
Дивіться, для того, щоб молодь...
Визивати, навіть розветься зараз реєстрація йде, він комусь заплатив,
БАМі, де є, де є, де є? Одне місце і ви
Ні,
значить нам він
хочете
ну в мене,
Є чотири
відповість.
забрати.
стадіони.
знаєте, у мене тоді питання, як можна на
Козлуки є чотири стадіони.
Де?
орендованій землі дозволити будувати?
Будувати, правильно, о.
Біля стоянки,
Вона відповість.
Всюди в всьому Тернополі будується на орендованій землі, щоб ви знали.
одинадцята школа, біля ювілейного, і я не пам'ятаю, не пам'ятаю, яка там далі школа там в
Правильно,
Скажіть, ви є власником
районі,
спочатку будують, потім проплачують і
землі?
е, в районі п'ятнадцятого квітня.
виходять документи, все.
Земля
Чотири
Так офіційно
дається,
стадіони.
не дозволяється.
Шановні, рядом
А так воно.
Правильно, бо земля не
земля дається тільки в
кілометр є стадіон від
правильно, бо земля не може
оренду.
комбайнового заводу. Отако заросло бур'янами, нікому не треба.
продавати. Питання, ви яку оренду?
Ніхто не приходить.
На п'ятдесят років, прийде
Хай
Добре,
п'ятдесят років,
міська влада просить,
то там ми...
До
прийдіть хоч
То чекайте, чекайте,
двадцятого року.
викусіть там щось зробіть.
чекайте, добре, я не знаю, де
до двадцятого
Тут є діючий стадіон.
той, де там той
Дивіться, що
Так.
стадіон, але би ще так
написано? Для чого надана земля?
Ну.
сказала, дивіться, тут ніхто не має нормальної хати.
Земельна ділянка надана. Для чого?
В оренду для будівництва групи житлових будинків з
В кожній кімнаті є сім'я. Ви представте, скільки
Будови, перебудові
А ви
дітей, а
незаконних
ремонти поробите ті, що там вже в людей всі
скільки тих квартир, скільки тих
Є законний
попсували батареї, там де ви поставили будинок,
квартир, скільки того всього.
Люди,
Є для чого
тому
люди,
надана земельна ділянка?
в одинадцятому будинку. Ви зробите ремонти ті, що ви там зробили людям?
Чекай, законний папір, а законний папір має щось?
Якщо там є щось зроблено по
в людей
В очі
нашій вині, ми можемо
тріскають.
По вашій вині, бо батареї вже повідходили.
прийти. Чекайте. Чекайте.
Ще станете тут, то ще ці будинки заваляли.
Почекайте секунду. Якщо там є щось зроблено по нашій вині, ми то все обов'язково поправимо.
Я вас прошу, ви нічого не докажете.
А я так, запиши.
Зараз прийдуть, напишуть, що то у вас старі батареї і все остальне.
А все проплачено, правильно. То ж то дурно Майдан, бо й дурно люди гинуть, як керували.
І сьогодні хоронять айдарівця.
Як правильно.
Я вам скажу інакше.
Сьогодні, вчора хоронили, кожен день хоронять наших
Пан, як, як вас звати?
Іван.
хлопців. А ця людина, підприємець призовного віку, стоїть тут.
Пане Іване, дивіться, був я раз на Тернополі комісійно, цей самий одинадцятий будинок.
Скільки вам років?
Алло.
Е, ну дайте з людиною.
Скільки вам років, скажіть, будь ласка? А що ви не на...
Е, до, до...
захищаєте Україну?
Е, Стропай е, хлопців, що стяжку
Кожен захищає по-своєму. Хтось,
Чим ви
роблять, е,
хтось
Так, вони
захищаєте?
на
заробляють
форму, хтось інше
машині.
гроші.
Ви заробляєте гроші.
захищає. Хтось платить податки для того, щоб це.
Ну.
Забираєте оцих дітей, які грають в футбол, забираєте в них стадіон, ви цим захищаєте
Ну.
Ганьба!
людей, чи як ви захищаєте?
Давайте крикнемо.
Яка різниця, скільки мені?
Ганьба. Ганьба! Ганьба!
Ми стадіон, це вже на стадіоні п'ятнадцять років.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ви знаєте,
Ганьба!
Це
На
скільки
ваше свідоме життя.
АТО! На АТО!
п'ятнадцять років, ми, якби народили назад, коли нам той стадіон надали, то би розмови сьогодні не було.
Підприємця на АТО! Зброю в руки і захищати Україну!
Ну то п'ятнадцять років назад.
Це ваше, це ваше все свідоме життя. Ви тут приходили і користувалися, вам ніхто нічого не говорив. І на сьогодні ми ще теж маємо лишити прохід.
А тепер ви вирішили прийти і нас тут забрати, так?
І на та, та нас купа народу, один чоловік проплатив, а ви, діти, йдіть в кущі лізьте, вже майданчики позабрали,
О, і все!
Ди- Дивіться, як загадили стадіон бу- будівельники.
ще заберіть стадіон. Все. Бо він має гроші, він проплатив.
Я кажу, що вони мали стадіон.
Забудівельники загадили стадіон.
Це
Позакривали вас садик, що відкрийте садик, що?
Я цілком, цілком погоджуюсь.
Чого не відкрили?
Є тут запроектований садик, є тут шість спортивних майданчиків.
Ви знали, що ректором е, нашого інституту економіки
Я не хочу спортивних
Загальних відкритого типу.
підприємця являється Матла?
майданчиків ваших, я хочу стадіону.
Знали.
Маєте по вулиці Злуки чотири відкритих стадіони.
Будівник чи економіст?
Так е, інституту немає, він не діючий.
Е, біля стоянки, одинадцята школа, біля ювілейного
Ну, а
Давайте даємо запит в міністерство,
і біля п'ятнадцяти квітня.
то, то, то як
Це є громадський стадіон.
недіючий інститут.
Стоп, це не є громадський стадіон.
не, не діючий інститут?
Він ніколи не був громадським стадіоном.
Він взагалі мав би.
Та я ніколи був.
Його збуду... його, його збудували ВАТ «Текстерно». Це є приватна фірма. І передали іншій текстари, е, і приватній
Для, для
Його
фірмі.
користування людей.
збудувало не ВАТ
Людські, не, чекайте,
ВАТ «Текстерно».
Текстерно, його збудувало ще за Радянського Союзу.
чекайте, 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 чекайте. Ні, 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 тут екстерно його.
ВАТ «Текстерно». Ви спочатку розберіться, а потім щось говоріть.
Тут екстерно стадіон.
Яке це має відношення до знищення стадіону?
Воно будували людськими грошима, людською працею.
Ну ото, що тут ніякого відношення немає. Стадіон є і буде, і ніхто будувати нічого не буде.
Тому що я працювала і я знаю, йшли на забудови до стадіону гроші, директриса відбирала і будувала
Понеділок, най, або навіть зараз визиваєш того надала сюди, як він
Ви
нашими грошима.
його
То
перезвонили?
проплатив,
наша земля, то є
Будь ласка,
злетить,
наша, то
маєте бажання
злетить в базу.
наша.
спілкуватися.